Напередодні Дня захисту дітей у мальовничому селі Бузова відбувся фестиваль під назвою «Повір у себе» для дітей з особливими потребами. Свято пройшло під егідою голови Києво-Святошинської районної ради Олександра Тигова та за підтримки Дніпропетровської обласної організації шахів. Фестиваль «Повір у себе» має на меті соціалізацію дітей з особливими потребами, подарувати дітям радість, незабутні враження та приємні емоції. А для дітлахів це чудова можливість зустрітися, поспілкуватися, весело і цікаво провести час, а також шанс познайомитися з відомими артистами і гостями свята. Це допоможе дітлахам знайти мрію, повірити у свої сили та з вірою і впевненістю сміливо крокувати по життю. Зусиллями партнерів та активістів громадської організації «Новий початок» вдалося організувати по-справжньому яскраве святкове дійство.
Здесь был построен незаконно ресторанный комплекс. После Майдана мы все вернули обратно в судебном исполнении, решение есть, все, земля наша. И мы сегодня здесь проводим постоянно мероприятия для детей на нашем детском лагере. Ну, благодаря э, нашим, так сказать, друзьям, партнерам мы проводим сегодня такое мероприятие. Мероприятие, прежде всего, связано с Международным днем защиты детей. Ну, как правило, проводится для всех детей. Мы сделали такой акцент на детей с э, обмеженными можливостями. Благодаря тому, что есть такие спортивные соревнования, как шахматы, как шашки, мы э, планируем дальше развиваться в этом направлении, потому что, ну, для шахмат можно играть в, ну, в любом состоянии, в любом состоянии. Поэтому Днепропетровская область, Киевская область, как знаете, две области побратимы, которые дальше будут э, развивать между собой, турниры проводить, организации. Ну, это все делается только для того, чтобы подарить детям, детям какой-то праздник, подарок, чтобы их немножко осчастливить. Стараться это надо делать как можно чаще, но мы делаем это по мере своей возможности.
Мы всегда поддерживаем все детские мероприятия. То есть для нас самое главное развитие э, детского спорта. М, Я занимаюсь развитием детского шахматного спорта. То есть для меня основная задача, чтобы сейчас для себя принята программа с первого по четвертый класс вести как факультативный урок шахмат в каждой школе, что даст развитие Украины как страны, как с интеллектуальными технологиями. То есть это показывает пример ближайших наших соседей. Это Армения, например, а в Южной Корее, которую все вы знаете, страну, которая с шестьдесят пятого года вела шахматы как факультативный урок с первого по четвертый класс, в итоге добилась таких серьезных результатов в ай ти-технологиях.
Майже пів тисячі дітей та понад двісті дорослих поринули у казкову атмосферу дитячих ігор, вікторин, конкурсів, веселих змагань та майстер-класів. Діти-інваліди – це передусім діти. Це маленькі, але повноцінні громадяни українського суспільства, які не повинні відчувати себе відчудженими чи знедоленими, переконані організатори.
Мы как бы стараемся помогать таким э, детям, таким семьям. У нас в обществе еще бытует такое, ну, э, менталитет такой, знаете, когда ребенок приходит в школу, к нему какое-то другое отношение, будто он такой же самый, он такое же самое должно быть отношение. Мы делаем, пытаемся наладить такие, таким образом, чтобы ребенок чувствовал себя и к нему другие дети относились так же самое равноценно, как э, будто он такой же самый и все. Сегодня будет просто подарок для детей. Выступают артисты, здесь красивая природа, красивое место, у нас тут свое озеро. Э, Еще у нас радость, что мы вернули этот детский лагерь к себе в район. Все вернули и все для детей. Поэтому сегодняшний у нас день – это полностью праздник для детей, особенно для детей, которые вот с ограниченными возможностями.
Головна цінність фестивалю, безумовно, дитячі посмішки, які найяскравіше свідчать про віру в себе і віру в те, що все буде добре. Малеча залюбки змагається в різноманітні настольні ігри, стрибає на батуті, плете косички, малює, співає і танцює, заряджаючи своєю світлою енергетикою дорослих.
Коли покликали сюди, ну, по-перше, сказали, що тут чудовий табір, і я вже приглядаю собі місце для своїх діточок на літо. А, і сказали, що це фестиваль для дітей з обмеженими можливостями. Я сказала, ну я не можу не приїхати, навіть в такому положенні я мушу приїхати і заспівати для дітей, якщо їм буде це цікаво. Я бачу, цікаво, я задоволена. <laughs> Будемо співати разом. А інші будуть співати? Аплодувати? Поїхали! На весну глянься з літа, там любов твоя сповита, майовим дощем полита на розмай. На своєму осіннім полі, цій весні, що на околі, посміхнутися, як долі, щастя май. Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекаєш до купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, і весни навік не буде, не буде.
Є батьки, які займаються дітьми, возять їх на реабілітації, в клуби, там дозвілля їм організовують. А є діти, які, ну, батьки, вони просто змирилися з цією хворобою, вони просто сидять вдома, знаєте, в них є комп'ютер, в них є книжки, але немає спілкування як такого. І тому для них тут просто, ну, просто великий простір для того, щоб спілкуватися, знайомитися, дружити, знаходити нових друзів і отримувати нові емоції, наприклад, які ми їм посилаємо зі сцени сьогодні.
Фестиваль «Повір у себе» – це дійсно особливий простір, це модель суспільства, де людина з особливими потребами отримує усе необхідне для існування і самореалізації на рівні з усіма. Києво-Святошинська громада на чолі зі своїми очільниками готова й надалі втілювати цю модель у своїх територіальних межах.
В нашем районе пятьдесят школ, чтобы у нас свободно дети могли в школы посещать, б- сделать, э, ну, все условия такие создавать. Вот я был на э, четвёртого декабря в в администрации президента, Марина Анатольевна проводила круглый стол с канадской делегацией. Был министр социальной политики бывший, был мой друг э, с Канады Эд Диксон, вот он меня пригласил. И говорили о реформировании страны, потому что это у них давно уже прошло в Америке, в Аме- ну, в Канаде. А мы хотим просто взять наш район и на районе показать, что здесь тоже в стране нашей можно это делать, можно проводить реформирование, можно менять отношения, убирать всякое непонимание, всякую брезгливость, всякое, ну, т- ломать все эти стереотипы. И мы это пытаемся делать.
Дитяче щастя – дуже цінна і тендітна матерія, а фестиваль «Повір у себе» – лише невеличкий крок до щасливого майбутнього українських дітей з особливими потребами. Однак у Києво-Святошинському районі переконані, що цей крок далеко
Світ обійдеш, б'єшся з ніг, та себе не знайдеш. Бо не час. Потім скажеш, робив все, що міг, що не міг, робив теж. Бо не час. Твій літак, я тебе не питаю нічого. Твій літак, я тебе не питаю нічого. Бачу й так, що тобою блукає дорога.